Відсьогодні у Луцьку відновлюють послугу постачання гарячої води, яку призупинили першого вересня, розповів Суспільному речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, перерва у наданні послуги була пов'язана з тим, що Кабмін змінив умови укладання договорів постачальником газу з теплопостачальними організаціями.
Д К П «Луцьктепло» отримало номінали природного газу на наступний період. Відповідно, із сьогоднішнього дня ми мали змогу відновити роботу усіх наших газових котелень. І, відповідно, впродовж дня очікуємо, що відновимо послугу з постачання гарячої води для усіх споживачів. Це неможливо зробити одномоментно, тому що від того, як запуститься котельня, до того, як нагріється повністю мережа, і, відповідно, ми матимемо змогу подати гарячу воду, воду або безпосередньо з котельні, або через Ц Т П, для цього потрібен час.
Зі слів Антона Безносикова, сьогодні також відновлять гаряче водопостачання для мешканців вулиць Вороніхіна та Богомольця, де ліквідували аварійний порив.